Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Стосовно Білорусі ситуація дуже цікава. Вони фактично вигребли з Білорусі всю так звану надлишкову техніку і дуже багато боєприпасів, в тому числі артилерійських боєприпасів. І це, до речі, такий, можна, хитрість, воєнно-політична хитрість Лукашенка. Він віддав цю техніку і боєприпаси Російській Федерації. Тепер може заявляти Путіну на кожній зустрічі, що він не може вступити в війну проти України, бо він всю зброю віддав росіянам, і тому, власне кажучи, нічим наступати. Ну, і це не жарт, до речі, це один з дуже серйозних раціональних аргументів не вступу білоруських збройних сил у війну проти України. Нестача саме техніки і боєприпасів, які вони змушені в лапках передавати, але з радістю насправді передають росіянам. І ця техніка перекидалася на південь України, особливо на схід, в Луганську, Донецькій області. І вона теж витрачається, ці запаси теж не безмежні. Що стосується іранської допомоги збройної Російській Федерації, то так, шахіди ми, звичайно, фіксуємо, збиваємо і документуємо ці всі речі. А от з ракетами, особливо балістичними, поки що процес не почався і є серйозна надія на те, що він і не буде реалізований, ця домовленість про поставку балістичних ракет іранських двох типів росіянам через те, що в такий спосіб Іран порушить ті санкції міжнародні, які накладені на нього, і ці санкції можуть збільшуватися, да, можуть посилюватися. Вони пробують робити обхідний маневр, постачаючи ці ракети з обмежуючи там, ну, начебто штучно обмежуючи їхню дальність на 200 кілометрів, щоб вони не вважалися середньої там дальності, ці ракети. Але я не думаю, що це якимось чином зможе обманути там Україну чи міжнародне співтовариство, в тому випадку, якщо вони будуть застосовані. Щодо Північної Кореї, то ситуація там важча. Міжнародному співтовариству важче вплинути на Північну Корею. Фактично вона не піддається зовнішньому впливу як такому, ну хіба що окрім з боку Китайської Народної Республіки. І якщо китайське керівництво, ну, так би мовити, заборонить чи, ну, висловиться проти того, щоб Пхеньян передавав свою зброю Росії, Російській Федерації для війни в Україні, то Кім Чен Ин дослухається до цього прохання. Питання тільки в тому, чи справді Ну, це Китай займе таку позицію. Ми достовірно, достеменно про це не знаємо і прогнозувати не можемо. Але зброя Китайської Народно-Демократичної Республіки – це в основному це радянські стандарти, зроблена за радянськими стандартами, за радянськими моделями. Вони там собі модифікують, вдосконалюють, розвивають це все, але на тій самій старій радянській базі. Тим не менше, воно їм вміють керувати росіяни, воно для них прийнятне, і вони з задоволенням його б використовували, якби отримали таку можливість. Поки що офіційний Пхеньян заперечує сам факт постачання своєї зброї Російській Федерації. Але вірити на слово тоталітарному, по суті, режиму Північної Кореї ми, звичайно, не можемо.
Такое было головокружение от успеха. Немножко другие были расчеты и планы.
Мені здається, що поки у них буде технічна можливість і далі провадити цей ракетний терор, а наскільки я розумію, як повідомляли і наші Збройні сили, і наша розвідка про те, що все-таки якийсь певний запас у них є ракет, тим паче дронів, для того, щоб ще там, можливо, одну, дві чи декілька хвиль таких атак зробити. Росіяни, в принципі, завжди і під час повномасштабної війни, зокрема, вирізнялися максимальною впертістю. Навіть тоді, коли вже всім абсолютно зрозуміло, усім і українцям зрозуміло, і західним експертам зрозуміло, і нашим експертам, всім зрозуміло, що, наприклад, якийсь вид тактики не спрацьовує. Ну просто не спрацює. Їхні підходи треба змінювати. Росіяни із такою, я не знаю, віслючою впертістю тиждень за тижнем продовжували, наприклад, в лоб штурмувати якесь місто, або продовжували абсолютно неприкритими колонами маневрувати тоді, пам'ятаєте, в перші тижні. Всі казали, це глупо, ви неприкритими колонами прориваєтесь на кілька десят кілометрів вглиб території, і українські війська вас просто знищують під ноль в голому полі. Всі про це казали, ну, експерти всього світу і військові всього світу. Росіяни це робили і робили і робили, аж поки на якийсь там уже тиждень до них дійшло справді, що це не працює. От я думаю, точно так буде і з ракетами. Очевидно, вони досі нічого не розуміють і досі бояться, можливо, найвищому керівництву, ну, власне, самому Путіну, доповісти про те, що Владимир Владимирович, оця наша тактика, яку ми, очевидно, гарантували, що оце точно буде успіх. От ми зараз розбомбимо українську електрику, українці перелякаються, українці там почнуть вимагати переговорів, чи там почнуть якісь бунти, повстання всередині, і це буде наша перемога.
Доповісти просто Путіну про те, що Володимир Володимирович, і ця тактика не спрацювала. Українці не те, що тримаються, вони стають дедалі міцніше, і армія, і суспільство. Тому я думаю, що просто суміш оцієї впертості і страху, і технічної можливості все-таки ще трохи, принаймні, поатакувати, призведе до того, що ще ці нальоти певний проміжок часу ніхто не може спрогнозувати, але вони триватимуть.
Надо бить, бить, бить и бить.
Не однократно, а постоянно, от 2 до 5 недель, для того, чтобы полностью вывести всю инфраструктуру.
Бачите, ми досліджували протягом року, і особливо ми хотіли подивитися, як вплинули російські терористичні атаки, ракетні атаки на наших громадян, як змінилися настрої. Влітку, коли ми досліджували такі міста, як Запоріжжя і Миколаїв, ми побачили таку особливість, що у Миколаєві люди були більш радикально і більш рішуче налаштовані, тобто люди, які живуть під постійному страху, під постійними щоденними обстрілами. Ми зробили певне припущення, а що може бути статися в масштабах країни, і воно, наше припущення, підтвердилося і в жовтні, коли ми проводили наприкінці жовтня, коли вже були так перші атаки по інфраструктурі, українські міста занурювалися в темряву, люди боролися за виживання. І ось наприкінці грудня, уже після кількох серій блекаутів, ми знову питали, що ми побачили. Насправді, рішучість громадян дійсно зросла. І більше того, хочу вам сказати такий, ну, не сенсаційний, але доволі обнадійливий результат, який ми побачили. Ми запитали наших співгромадян, опитували тих, хто живе зараз постійно в країні, не маючи можливості питати тих, хто виїхав. Отже, про тих, хто живе в країні, які вони відчувають емоції, коли думають про майбутнє України. Вперше за багато років у нас рівень впевненості щодо майбутнього України, він перевищив рівень тривоги. І зараз у нас домінуюче почуття – це надія, коли люди думають про Україну, 60% зазначили це, 46% опитаних сказали, що це оптимізм, і 27%, майже 27% сказали, що відчувають упевненість. Тривогу відчувають 24%, і дуже важливо, у нас дещо знизився рівень страху. Тобто, незважаючи на російські терористичні атаки, незважаючи на ту велику ціну, яку справді несе український народ і українські збройні сили, змагаючись за нашу незалежність і проти російської агресії, зростає впевненість, зростає твердість українців. Українці готові боротися, ми про це скажемо сьогодні, навіть якщо допомога з боку Заходу буде зменшуватися або взагалі зникає. І скажу ще назву таку цифру, що 62% опитаних погодилися з тим твердженням, що зараз вести змістовні переговори з Росією для укладення мирного договору неможливо, бо Росія однаково не дотримується своїх обіцянок, не дотримується слова.
Це ось такі важливі тренди, які свідчать про те, що насправді наше суспільство, українці рішуче налаштовані боротися до перемоги і роблять для цього все.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.